Привіт усім! Сьогодні я хочу представити вам дві чудові моделі кутових шліфувальних машин SAG одинадцять сімдесят та SAG одинадцять сімдесят VP. Кожна з цих моделей кутових шліфувальних машин має свої особливості та переваги, які зроблять вашу роботу з ними легкою, комфортною та ефективною. Тож давайте детальніше розглянемо їх. Почнемо з першої моделі SAG одинадцять сімдесят VP. Вона працює при напрузі двісті двадцять вольт та частоті п'ятдесят шістдесят герц з піковою потужністю тисяча сто сімдесят ват та діаметром диску сто двадцять п'ять міліметрів. Вона здатна впоратись з різними типами робочого навантаження. Число обертів за хвилину дорівнює від п'яти з половиною до одинадцяти тисяч обертів за хвилину, що забезпечує широкий спектр можливостей для різання та шліфування. Що стосується переваг цієї моделі, вона має плавний пуск, що забезпечує плавне набирання швидкості, запобігаючи ривкам та ударним навантаженням. Регулювання обертів дозволяє налаштувати швидкість роботи в залежності від ваших потреб. Положення один, два та три для зняття зазубрин з матеріалу, утворення фасок та інших делікатних видів робіт. Положення чотири та п'ять для шліфування матеріалу середньої стійкості до пошкоджень та деформації. Положення шість для різу, зачищення та шліфування матеріалу, який не піддається деформації при нагріванні та не має пошкодження волокон під час роботи. Крім того, константна електроніка потужності забезпечує стабільну продуктивність навіть при зміні навантаження, а ергономічний дизайн та регульований захисний кожух роблять цю болгарку зручною та безпечною у використанні. Тепер давайте перейдемо до наступної моделі SAG одинадцять сімдесят, яка поєднує в собі оптимальне співвідношення потужності, ваги та мобільності. Конструкція цієї шліфмашини сприяє зручній та надійній роботі навіть однією рукою. Її технічні характеристики майже ідентичні, але дещо відрізняються. Вона також працює при напрузі двісті двадцять вольт, але з частотою п'ятдесят герц, з піковою потужністю тисяча сто сімдесят ват та діаметром диску сто двадцять п'ять міліметрів. Вона забезпечує ефективне виконання завдань. У SAG одинадцять сімдесят число обертів холостого ходу дорівнює одинадцяти тисячам обертів за хвилину, що робить її потужним інструментом для швидкого та точного різання. Інструмент ідеально лежить у руці завдяки тонкій ручці сто вісімдесят п'ять міліметрів та довжині двісті шістдесят п'ять міліметрів. Тепер пропоную поглянути на основні різниці між двома моделями. Перша КШМ має широкий діапазон обертів, що робить її універсальним інструментом для різних завдань, але в неї більша вага – два і три кілограми. Друга КШМ має вагу всього один кілограм сімсот двадцять грамів, що робить її зручною для тривалої роботи без втоми. На перший погляд, різниця у вазі непомітна, але при довготривалій роботі це більш ніж відчувається. Обидві КШМ оснащені покращеною системою захисту двигуна, що забезпечує тривалу та надійну роботу інструментом.
Також у обох моделях присутні пилозахисні підшипники типу ер ес та компаундна заливка контактної зони колектора, що захищає інструмент від пошкодження пилом та дрібними частинками, які потрапляють в конструкцію під час роботи. У кожної з них є фіксатор шпинделя, що полегшує заміну оснастки і підвищує комфорт використання. Обидві болгарки мають ергономічний дизайн, що дозволяє комфортно використовувати їх протягом тривалого часу без втоми. І звісно ж, вони обидві мають гарантію в три роки, що свідчить про їх якість та надійність. Детальніше про оформлення гарантії ви можете дізнатися у нашому відео. Посилання буде в описі. Залежно від ваших потреб і умов роботи, ви можете обрати ту модель, яка найкраще підходить для ваших завдань. А краще за все, для максимального розширення робочих можливостей мати у своєму арсеналі обидві моделі подібних ка ше ем. Незалежно від того, яку кутову шліфувальну машину ви обираєте, пам'ятайте про необхідні заходи безпеки при роботі з інструментом, включаючи використання захисних окулярів та рукавиць і захисного кожуха, який йде у комплекті. Отже, ми розглянули дві чудові моделі кутових шліфувальних машин SAG одинадцять сімдесят та SAG одинадцять сімдесят VP. Кожна з них має свої унікальні характеристики, які можуть допомогти вам в різних проектах. При виборі ка ше ем оберіть ту, яка найкраще відповідає вашим потребам і завданням. А на цьому на все, друзі. Бережіть себе, бажаю вам успіху та мирного неба над головою. До зустрічі!